І так, доброго, доброго ранку. З В'єтнаму, з Фукуока, це ще круче, чи не круче, я не знаю. Там по-своєму, тут по-своєму, це свій рай, а там свій рай. Ну вчора така дівчина, так познайомився. Ух, обалденно, і все було добре. Ну що, 18 грудня, скоро свято, тут всі підготовлюються, такий святковий всіх настрій, супер. А я на терасі, дивіться, яка тераса. Буду снідати з видом на гори, В'єтнам, супер. Дивіться, везде гори, природа. Обалденно, дівчата. Жизнь вдалася, в мене все, все супер. Ну, традиційно, давайте это. Я вже підготувався, бо я чуть не спалив. Тут газова ця. Пожаримо яйця. Бачите, балон, все. Ну, зараз нагрівається. Давайте я зайду в комнату. Щось отель забитий. Кричать не буду. Так. Ух! І комната, ранкова музика. Для настрою. Українська. Все супер. Ух, я такий радий. Жити в кайф. Просто з вікна вид, дивіться, теж. Віконечко відкрив, все провітрюється. Все бомба. І кондиціонер все время робить. Ще выгодно в отелі кондиціонер, мені пофіг, і вода, і кондиціонер, воно все проплачено. І всього за 10 доларів за добу. Отакі справи, міняють все. Полотенця, пристаю, щоб підбиратися, в мене чисто, я люблю за чистотою сам дивитися. Обалдеть. Опа! Жизнь вдалася. І зараз раз в день в спортзал же ж пішов. В спортзал заплатив за 3 місяці. Буду в спортзал ходити, на море їздити. Жизнь вдалася. Давайте даримо яєчко, бо вчора чуть не згоріли. Так. Ой, цей звук. Ах, ранок почався. Короче, ви поняли, 10 доларів в сутки і обща кухня. Мопед прямо сюди заїжджає. Тут полотенця міняють, люди приємні, все доволі, ну все зайнято. Я доволі, що сюди селився. Ну я тут всього буду місяць жити, а потім приїду, короче, в домик з басейном, з усім. І там в мене, а там в мене дешевше. Там в мене знайомі, дивіться. Ай, супер, ай. Так, хай жариться. Ну що, а зараз на терасці. Тут зроблено для спортзала, типа, тераса. Все зроблено. <laughs> Щоб було в мене все супер. Обалденно. Я, ну, якийсь день поїдемо в гори. Люблю в горах ходити, поки ми, ну, 40 дні ще не почалися, ну вже все. Вчора на масаж ходив, до дівчат ходив. Все як має бути, скоро 40 дні стабілізується, все буде.